Уже за півтора-два тижня за сприятливої погоди дітлашня по вулиці Глібка, 9 матиме змогу гратися на чудовій і, головне, унікальній діляночці. Цей незвичайний, як його називають в народі, екомайданчик почали зводити близько місяця тому Олена та Олександр Маринюки. Задум не відкладали надовго, тим більше, що стараються для власного сина і для сусідської дітлашні.
Було заросше все ось такими деревами, куди вже почали викидати сміття. Хоча в нас стоять баки не так далеко, але люди вийшли, йдуть до гаража, і пакет з мусором був тут. Але дітки, коли граються в нас під вікнами, сусіди ображаються, летить м'яч у вікно. Так вирішили розчистити тут, зробити майданчик.
Ініціативу молодого подружжя підтримали сусіди, які допомагають хто чим може.
В нашому будинку живе більшість людей пожилого віку. Вийти фізично вони не мають такої можливості. Допомагають фінансово. Дехто допомагає фінансово, дехто, в кого є стара дошка чи кусок бруска виносять, да, матеріали. А так, ну, матеріально, тому що розхідні матеріали коштують на сьогоднішній день дуже багато.
У найкращих починаннях Олександру допомагає друг Євген, який вирішив, що такий або схожий майданчик поставить у своєму дворі для дітей.
Сам своїми силами не зможе, а так як ми з ним друзі, один одному допомагаємо. Та й вирішили стати своїми силами, попробувати, ну, чи вийде, чи не вийде. Бачу, в нас воно виходить. Що будемо старатися і в других теж районах робити.
Схожий майданчик Маринюки бачили в Чигирині, де Олександр настільки захопився побаченим, що попри заборону охорони оббігав із рулеткою всі дитячі споруди. А першу спробу побудови таких гойдалок для сина зробив на власній дачній ділянці.
Проби були, тільки воно реалізовано на дачній ділянці. Там збудована качеля, альтанки, але цей обсяг і дитину завжди не завезеш на дачу. А так дитина вибігла і має де собі розважитись.
На сьогодні тут уже є гірка, гойдалка, альтанка, пісочниця, а за тиждень-два має з'явитися ще ціла низка споруд.
Ще біля ялинки там буде фонтан, потім паровозик, декілька брусків, і вони щіплені цепочком, так, щоб діткам було цікаво. Ну, хотіли, так як колеса привезли, хотіли їх позакопувати. Ну тут вони не вміщаються, вони будуть за заборчиком вкопані Ярусом доверху і донизу, щоб дітки бігали. І також отут пеньочки, тут ще зріжеться, і пеньочки маленькі, більше, більше, більше.
Олександр розповідає, що для зведення майданчика витратили вже чимало коштів і колективних, і особистих. Проте додає, все, що робиться для дітей, то приємно. А якщо вас зацікавила ідея дитячого екомайданчика, змалювати проект та порадитися із професіоналами можете на Глібка 9. Тут навчать любити дітей, рідне місто і працювати задля них.